Потужний сорбент та імуномодулятор, повне очищення та зміцнення організму. Все це про натуральний рослинний препарат МІКОБЕН виробництва української компанії «Рослина Карпат». В його основі лежить біологічна клітковина – хітозан. Одна його частина всмоктується в кров та містить в собі гіалуронову кислоту, а інша в кишківнику перетворюється на гелеподібну абсорбуючу масу, яка потужно очищає кишківник від токсинів, важких металів та шкідливих бактерій. Так ще й відновлює перистальтику кишківника. Не менш важливі складники препарата – це бета-глюкани, селен, вітамін С та мікрокристалічна целюлоза. Саме бета-глюкани регулюють рівень холестерину та глюкози в крові та відновлюють мікрофлору кишківника. Селен знешкоджує патогенні бактерії та стимулює утворення антитіл, які захищають нас від інфекцій. Посилання на сайт магазину та контакти ви знайдете в шапці профілю. Буду вдячна за поширення цього відео. Будьте здорові!